No, это есть.
Сьогодні ми вчергове зустрічаємо наших польських друзів. Вони з початку повномасштабного вторгнення вони завжди допомагають нам, нашим громадам, жителям нашого району. Сьогодні серед інших верств населення отримували допомогу від них. Це представники організації інвалідів, Гродівської громади, внутрішньо переселенці нашого району. Ми дуже вдячні їм, бо в такий скрутний час вони завжди підтримують нас.
Я бы хотел сказать, что мы тут приезжаем уже с початку войны в разные районы, которые просто близко фронта, но потому что мы считаем, что это важно поддерживать вас в это время. И мы надеемся, что если бы у нас была такая борьба, то тоже бы кто-то нас поддерживал. Но у нас тут друзья сейчас, много друзей в разных местах, и тоже в Покровске. Тут дружимся с вами, с администрацией Донецкой области. Так что мы уже не первый раз, уже 25-й даже приезжаем возле фронта.
Так, і продукти.
O, i dla was это. Всего доброго вам. Bóg was błogosławi.
Дали набори нам хімічні, продуктові.
Cieszymy się, że możemy pomagać tutaj tym, którzy potrzebują, są blisko frontu i bardzo potrzebują wsparcia.
Дуже дякуємо. Вони нам дуже зараз допомагають в быту і в житті, щоб ми не нуждалися.
Dziękuję wszystkim, którzy nam pomagają w zebraniu. I еда. С Богом.
І ще один чоловік, організація інвалідів.
Доброго дня. Окей. Всего доброго вам.